У дві тисячі одинадцятому році мене запросив Олесь Миколайович після симпозіуму залишитися і доробити роботи, які я не завершила на симпозіумі, і створити нові, якийсь цикл робіт, який можна було потім після резиденції створити виставку, провести і, ну, якось себе показати як художник. Звичайно, що я змінююся з кожним роком, тому що ця кераморезиденція дає можливість мені створити більше робіт, ніж я можу створити окремо, без неї. От. І тому, звичайно, з кожним, з кожним роком я змінюю якийсь свій стиль, може, дещо там доповнюю, дещо е, відкидаю. Таким чином я росту. Цього року мені треба створити ще більше робіт, ніж я робила попередніх років, тому що така можливість якби випала, і треба використати її наповну. От, на сто відсотків. І якраз така погода, що весна, все цвіте, все буяє, <laughs> все розцвітає. І так само я повинна розцвітнути після зими <laughs> і створити багато цікавих робіт. Я сподіваюся, що людям вони сподобаються.